Професор Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Вадим Михальчук. Я дуже радію, що в Києві така відбувається подія, і фотографія Петра Бойко поруч на фасаді будинку кіно, поруч з Параджановим. Це генії однозначно. Я Петра Борисовича дуже люблю і ціную його творчість, і завжди його підтримую. І вражений деякими роботами на цій виставці. Вони мені дуже подобаються всі, але я би виділив для себе кольори. Він просто фантастичний колорист. Я думаю, що цей проєкт чекає успіх не тільки в Україні, не тільки в нашій чарівній столиці, але й в світових столицях. Дуже радий за Петра Борисовича, вітаю його. Дякую за увагу.